В Україні з березня десяти мільйонам пенсіонерів збільшать пенсії. У Д Т П на Шепетівщині травмувався шістдесятишестирічний велосипедист. Це п'ять хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. Отже, в Україні з березня десяти мільйонам пенсіонерів збільшать пенсії. Мінімум пенсіонери отримують підвищення у сто п'ятдесят гривень, максимум у тисячу п'ятсот гривень. Підвищення торкнеться держслужбовців, військових пенсіонерів, осіб, які пішли на заслужений відпочинок, працюючи в органах місцевого, місцевого самоврядування, а також потерпілих в результаті Чорнобильської аварії. Уряд Німеччини виділив на гуманітарну допомогу Україні додаткові сто мільйонів євро. Про це повідомила міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок під час її візиту на Миколаївщину. Наша допомога для України полягає насамперед у підтримці місцевих жителів. Серцем нашої міжнародної допомоги є цивільна відбудова. Ми збільшимо нашу гуманітарну допомогу на сто мільйонів до одного мільярда євро, написала Бербок. Вона додала, що жителям Миколаївської області довелося місяць обходитися без питної води через те, що окупанти пошкодили водопровід, але за спільної підтримки водопостачання вдалося відновити. Українці отримуватимуть кешбек за купівлю національної продукції. Про це повідомив Володимир Зеленський на презентації платформи «Зроблено в Україні» в Києві. На презентації представили державну програму кешбеку «Купуй українське», над якою наразі працює уряд. Вона дозволить громадянам отримувати кешбек під час купівлі українських товарів. Мета програми – залишити гроші громадян у межах України. Планують, що програма запрацює вже цього року. Це податки, це зарплати наших воїнів, це можливості нашої держави, зокрема й оборонні. Вже готуються параметри українського кешбеку, фінансові та технічні, прокоментував Зеленський. Війна забрала життя двох захисників з Хмельниччини. У Новоушицькій громаді повідомили, що внаслідок важкої невиліковної хвороби двадцять третього лютого зупинилося серце колишнього військовослужбовця Войтюка Миколи Григоровича, шістдесят восьмого року народження, жителя села Зелені Курилівці. Після початку повномасштабного вторгнення відразу пішов захищати Україну та кожного з нас. У січні цього року був звільнений з військової служби за станом здоров'я.
Захищаючи волю та незалежність нашої держави, обірвалося життя жителя села Степанівка, військовослужбовця Олександра Безпалого, дев'яносто другого року народження, повідомили у Чемеровецькій громаді. Загинув матрос, навідник одного з військових підрозділів морської піхоти. вісімнадцятого лютого двадцять четвертого року біля населеного пункту Березанка Миколаївської області. Пам'ятаємо, якою ціною нам дається наша свобода та незалежність. Ніколи не забудемо, вічна слава і пам'ять героям. У Шепетівці в неділю двадцять п'ятого лютого сталася доволі нестандартна Д Т П. На Старокостянтинівському шосе стояло припарковане авто «Фіат Скудо». За кермом був п'ятдесятип'ятирічний місцевий житель. Чоловік раптово відкрив дверцята саме в той момент, коли поруч проїжджав велосипедист, шістдесятишестирічний чоловік. Він впав, отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до місцевої лікарні. Про це повідомляють в поліції. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження і встановлюються усі обставини події. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь Першим Подільським і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.